Найбільше люблю вишивку низинкою. Це у мене ще з дитинства. Це особлива техніка, яку ще здавна передавали від покоління до покоління в Карпатах. Вона вишивається з вивороту, тому справжня краса народжується ніби потай, в тиші й в терпінні. Це досить повільна праця і займає досить багато часу. Кожна ниточка тут як подих гір, і саме в таких вишиванках є щось живе, щось справжнє, справжня душа Гуцульщини. В наявності є така жіноча сорочка ручної роботи. Також тепер вишиваю і парну чоловічу до неї.